Зайшов трошки в офсайд, зробив крок назад, пішла подача від Дігтяря, на виході грає. Зараз в атаці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, входження в штрафний майданчик від Рашиці, простріл! Просто неймовірна купа. А, так, подача від Металіста. Теж навесні виділяється дриблінгом і рвучкістю лідер нападу Металіста. Пасує праворуч, подача, замикає Ісаєнко і трошки йому бракує сантиметрів.
Рашиця входить до штрафного майданчика, але до кінця повноцінно обійти суперника не вдається. М'яч в нього відбирають. Металіст під тиском. Ба зараз обкрадає гострий кут! І ніхто не замикає. Цей поєдинок Чорноморець також залишається нападником у центрі. Мба високо, і Арі не замикає.
Дігтяр. Хороша подача, удар і м'яч у сітці! Повне, повнісіньке дежавю. Габріель Гомес знову забиває у харківському дербі, знову після асисту Кирила Дігтяря. Литвиненко, Калітвінцев. Вицілює подачу Калітвінцев, це його почерк! Пробивав.
А, а ще й від воріт показує арбітр. Арі виконує навісну передачу. Мба, Рашиця, ніхто з них не пробиває. Пан е, Цибулько трошки дає простору для боротьби. Рашиця з м'ячем на лівому фланці, йде обігрувати Приходька. Вривається Рашиця до штрафного майданчика. Останньої миті Приходько вибиває м'яч ще навіть не на кутовий.
Зате заявляє про те, що буде пізніше про Кудрівку.
Арі Моура.
Ба! Удар! І Рибак тягне! А ось найкращий момент Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у першому таймі. Калітвінцев теж вицілює подачу Влад. В минулому матчі з Агробізнесом.
Ой-ой-ой.
Напевно, Металіст свій єдиний удар в площину втілив у гол в першому таймі. А от зараз може бути гостро. Дігтяр! Другий удар в площину і другий гол! Кирило Дігтяр! два нуль на сорок восьмій хвилині. Ох, як пробив, як вліпив. За тріщину буквально. Кирило Дігтяр.
Тут три в два, навіть Металіст виходить у контратаку. Цвіренко грає на правий фланг, там Вернатус пробиває, він блокує Чорноморець.
Чурко.
Моура. Скидка на Юрченка. Отримує передачу відповідь Арі Моура. Його простріл!
Федорів.
Подивимося, що з цього вийде. Хороша подача Юрченка на дальню!
Офсайд до того ж.
В зустрічі Данило Тепляков вигризає вже не перший м'яч. Така накидка від Багачанського. І ще одна! В ближній кут полетів м'яч.
Чати штрафний удар.
Вчасно відпустив Вернатус. Рашиця.
Рашиця.
Удар в дальню дальню! Забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Рашиця! Шедевральний гол. На шістдесят четвертій хвилині Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять скорочує відставання. Чорноморець. Моура. Моура зупиняє. В розріз пас. Удар! Сейв Рибака! Прекрасні дії Арі Моури. Вернатус. Два слоти і три заміни. Моура! Удар! Два! Забиває! Щойно помінявши позицію, сьомий номер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зрівнює рахунок не сильним, але дуже-дуже прицільним ударом в дальній кут.
Гаджиєв. Зміщується у центр Гаджиєв. Його передача низом на Мбамба. Падає в штрафному майданчику. Хитає головою. На дальню стійку.
На дальню стійку. Є скидка і є удар!
Ситуація один в один. І Мереков намагається встигнути страхувати. Чудомера йде сам на Чорноморця. Чудомера в штрафному майданчику. Пробиває. Рикошет.
Довгенько посувають гравця Металіста від м'яча. Литвиненко. Салюк. Салюк виконує подачу. Така зависуха. Простенька подача була виконання Салюка. Гаджиєв. Зміщення і подача. Моура, скидка. Ох, яка невдала передача. І Вернатус допрацьовує. Спірний м'яч залишається. Може бути небезпечно. Кравець. Накидає Кравець. Рибак має зіграти на виході.
Купа мала була в штрафному майданчику Металіста. Гаджиєв. Зараз засильно, засильно. Падіння чергове! Дивимось. Гобес відкрив рахунок на дев'ятнадцятій хвилині. Дігтяр подвоїв перевагу гостьового Металіста на сорок восьмій. Але після того Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять все ж таки зміг забити два м'ячі. Класний удар від Рашиці та завершення від Арі Моура на шістдесят третій та шістдесят дев'ятій хвилині. Рахунок два два.